Фонд «Сучасна Україна» сьогодні святкує два роки. За цей період часу ми створили представництва в кожній області, близько п'ятисот волонтерів. Фонд «Сучасна Україна» працює над різними проєктами, але найголовніший проєкт – це фронт, допомога нашим військовим, які виборюють нашу перемогу сьогодні.
Воювати пішло дуже багато добровольців, знайомих, друзів. От, і були дуже великі потреби, тому от для мене волонтерство стало можливістю допомогти, можливістю таким чином якось виконати свій обов'язок перед тими людьми, які захищають сьогодні нашу країну.
Коли вони йдуть і потім гинуть, це дуже важка травма. Тому в мене вибору ніколи не було допомагати чи ні.
Ми постачаємо медицинське обладнання, перев'язку, медикаменти та інше. В наш список входить все. Від зимньої резини до панчох, до шапочок. Кожну годину ми щось десь відгружаємо, віддаємо, передаємо, допомагаємо.
Автомати, кулі і снаряди в нас є, а ті речі, як позашляховики, пікапи, дрони і багато-багато чого іншого, на жаль, не вистачає, і тому мусимо звертатись до волонтерів і просити їх про допомогу.
Волонтери – це наші другі мами і папи, якщо так сказати, чесно. Бо з хлопцями ми скидуємося, там, да, дрони купляємо, ремонтуємо машини. А волонтери – це вся маса, яка, вся допомога від них йде. Дякую вам, дуже велике дякую. Це просто така величезна робота, колосальна.
Для мене, як для художника, фонд «Сучасна Україна» цікавий тим, що він займається не тільки допомогою у військових справах, а також допомогою малозабезпеченим дітям та сім'ям, а також фонд займається розвитком культурної, культурної частини, культурної сфери.
Через контент якраз та й можна донести а, необхідність та показати іншим державам, чому треба нам допомагати і бути долученими до перемоги, перемоги України.
Кожна людина, як і кожна організація в такий час повинна робити максимально все для того, щоб допомагати нашим бійцям.
Це фонд, який ще до початку повномасштабної війни поклав собі за ціль підтримувати Україну, сприяти розвитку української держави, сприяти визнанню України в світі і допомагають не забувати про Україну, про те, що Україна бореться, виборює свою свободу, виборює е, світові цінності для всієї Європи та для всього світу.
Все буде Сучасна Україна!